Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую галетне печиво з соняшниковим насінням. Воно виходить дуже смачне, а готується дуже просто, з продуктів, які в кожного є вдома. Усі продукти, які нам знадобляться, я продублюю в описі до відео. Спочатку змішаємо всі сухі інгредієнти. Борошно просіємо миску. Туди ж додамо крохмаль, просіємо. Сюди ж додаємо сіль, цукор, розпушувач. Змішуємо ретельно сухі інгредієнти і приступаємо до рідин. В ємність, де ми будемо змішувати наші рідкі інгредієнти, додаємо крутий окроп, дуже гарячий, рафіновану олію і вершкове масло кімнатної температури. Змішуємо. Додаємо одразу все у миску з борошном і перемішуємо. Головне, щоб суміш була гаряча. Все, тепер все перемішуємо. Далі вже вимішуємо рукою, щоб повністю зібрати, ось так просто промакуємо і збираємо усе тісто. Все, дивіться, все тісто зібрали, воно таке дуже приємне, м'яке, не липне, і дивіться, воно вже таке листкове трохи. Тепер ми його збираємо в таку кульку, накриваємо рушничком і залишаємо на двадцять хвилин відпочити. Воно трошки-трошки змінить свою структуру, коли борошно розчиниться з усіма інгредієнтами. Воно не липке, дивіться, дуже приємне тісто. Я ось так прикриваю тісто харчовою плівкою, йому ніякі особливі умови не потрібні, лише просто, щоб воно не завітрилося. А тим часом ставимо нагріватися нашу духовку до ста вісімдесяти градусів. Так, друзі, тісто наше постояло, дивіться, яке воно стало. Ой, таке приємне. І воно поміняло свою структуру трохи. Воно ще більш листкове стало. Так, поки тісто відставляємо в сторінку і збиваємо просто вилочкою одне яєчко. Яєчко готове. Беремо наше тісто, злегка обминаємо, вимішувати там нічого не потрібно і ділимо на дві частинки.
Одну частину відкладаємо в сторону, працюємо з іншою. Беремо лист пергаменту, кладемо на нього тісто і розкатуємо товщиною не більше чотирьох міліметрів, а то й тоньше. Так, розкатали, дивіться, досить тоненько, тісто еластичне, добре піддається, взагалі воно, ну, класне. Тепер беремо пензлик кухонний наш і змащуємо яєчко. Це ми робимо для того, щоб у нас добре прилипло насіннячко. Можна водою, але на яєчко, ну, краще прилипає. Так, добренько змащуємо. Змастили, тепер беремо насіннячко і притрушуємо насінням і потім кунжутом так само. Взагалі можете взяти все, що завгодно, навіть цукати чи якісь шматочки шоколаду, але ну, в нашій сім'ї діти мої люблять насіння. Можна гарбузове, воно, правда, трішки крупніше. Можна взяти насіння льону, ну, буде таке мультизлакове печиво. Отже, притрушуємо. Трохи кунжуту. Буде дуже смачно, кунжут припічеться і буде такий аромат мати гарний. Тепер беремо качалку і ось так розкочуємо, щоб придавити наше насіннячко, щоб воно добре трималося. Так, прикатуємо трохи. Тепер дивіться, є звичайний ніж, такий хвилястий, щоб робити хвилясті краї, і звичайний ніж для піци. Мені оцим зручніше за все робити. Беріть те, що у вас є, і нарізаємо прямо по листку на шматочки довільної форми, ну, сантиметрів по сім. Ось так я беру і ось так такими рухами нарізаємо. Зовсім форма не важлива. Все, ось так я нарізала, тепер відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин, але дивіться по своїй духовці, може трошки більше або трошки менше. Дивіться по кольору до зарум'янення. Поки печиво випікається, всі ті самі дії повторюємо з іншим нашим шматочком тіста. Ось і все, наше печиво готове, воно дуже гарно знімається, але дуже гаряче, обережно його перекладаємо і можемо смакувати.